Вітаю! Ми починаємо роботу над другою частиною підручника. Це у нас розділ п'ятий. І працюємо сьогодні на сторінках чотири і п'ять. На четвертій всі номери опрацьовуємо, на п'ятій у нас задача. Починаємо із повторення множення ділення. Перше завдання. Виконай ділення з остачею, перевір результати. Ви пам'ятаєте, що е, перевіряємо ми ділення множенням. Е, тому перший приклад чотирнадцять поділити на п'ять. Пам'ятаємо, що у нас це буде дві п'ятірки і остача чотирнадцять мінус десять це чотири. І перевіряємо. Ми два множимо на п'ять і додаємо остачу чотири. Тобто відповідь множимо на дільник і додаємо остачу. десять додати чотири буде чотирнадцять. Приклад розв'язаний правильно. Е, далі тридцять чотири ділити на шість. Знову згадуємо в таблиці множення на шість, тридцять. Це найбільша відповідь. Е, тому тридцять ділити на шість це повних шість, тут буде п'ять. І остача. тридцять чотири мінус тридцять, чотири. Перевіряємо знову. Відповідь множимо на дільник. п'ять помножити на шість. І додаємо остачу. тридцять плюс чотири – тридцять чотири. Приклад розв'язаний вірно. Інші приклади дороблюєте самостійно, згадали, як ми це робимо. І переходимо до е, завдання два. Ви побачили, так, що у нас е, з вами у зошиті, що сьогодні у нас дев'яте січня, пишемо, класна робота, не забули, так? Графічна хвилинка, каліграфійна хвилинка. Все це опрацьовуємо. І номер два. Приклади два. Приклади два. І так, виконай ділення письмово з коментарем. Тут ми вже будемо повністю письмово е, у стовпчик е, ділити. І так, вісімсот п'ятдесят два поділити на три.
Ділимо класично, це звичайні приклади на ділення. вісім поділити на три. Це у нас буде два. два на три шість, вісім мінус шість буде два. два на три не ділиться, зносимо п'ятірку. двадцять п'ять на три поділити, це повних вісім буде. Мінус двадцять чотири, один, зносимо двійку. дванадцять на три чотири, мінус дванадцять, нуль. І таким самим чином <clears throat> з вами ділимо наступні е, приклади. Виконуємо звичайне ділення стовпчик. Е, давайте я посуну трошки нижче зошит. Подивимось, тепер звернемо увагу усно, так? Нам треба зіставити частки. В чому їх відмінність? Давайте подивимось. п'ятсот тридцять два і п'ять тисяч триста двадцять чотири. Е, що у нас виходить? Що п'ятсот тридцять два, а в друге число як п'ятсот тридцять два, але ще одне число додається в хвостику. Значить, на одну операцію ділення буде більше, і виходить, початок відповіді у нас буде однаковий, а останнє число у відповіді додасться у другому прикладі. Подивіться, ось нам розв'язали приклад другий, і на основі його що ми можемо сказати? Якщо, якщо ми закриємо четвірку, то у нас не буде ось цієї нижньої останньої частини, так? Е, а якщо не буде останньої частини, то не буде останньої двійки у відповіді. Це виходить, що у нас п'ятсот тридцять два поділити на два буде просто двісті шістдесят шість. Тобто при прикидці кількості чисел у відповіді, що ми з вами робимо? Ми завжди спочатку дивимося на перше число, і якщо, ось у нас п'ятірка перша, так? Якщо в ньому хоч один раз е, дільник вміщується, то значить у нас скільки цифр е, вділимо, вділимо, стільки і цифр буде у відповіді. Якщо ми змушені з вами для першої, для першого обчислення брати дві цифри перші, то тоді у нас буде на один менше у відповіді цифр, ніж у діленому. В принципі, це все, вся задача номера три. Згадати особливості ділення і як зробити прикидку кількості цифр у відповіді. Номер чотири. Прикинь кількість цифр у значенні кожної частки. Знайди значення часток письмово, виконай перевірку. У кожному випадку зістав значення частки та ділене. Зроби висновок про можливу кількість цифр у значенні частки. Так, завдання чотири. Давайте. Угу. Пишемо. Або приклади, без різниці. чотири. І так, перший приклад. вісімсот двадцять шість тисяч сорок п'ять поділити на п'ять. Як робимо прикидку кількості цифр у відповіді? Ми робили це, так, згадуємо. Беремо перше число і дивимося, чи з остачею наше ділене вміщається в ньому чи ні. У вісімки так, дійсно, п'ятірка вміщається. Значить, у відповіді буде стільки цифр, скільки у самому числі. Тут шість цифр, значить ось шість місць для цифр у відповіді бронюємо. вісім поділити на п'ять – один, мінус п'ять – три, звичайно, ділимо шість, так, двадцять шість на п'ять – п'ять, десять – це два. Далі, зараз, секундочку, підніму трошки. Так, далі чотири на п'ять не ділиться. Нам треба знести другу цифру. Пам'ятайте, що спочатку платимо штраф, ставимо у відповідь нуль, після цього зносимо другу цифру. Тепер у нас дев'ятка. Мінус сорок п'ять, нуль. Так, отримали ми з вами відповідь. Тепер робимо навпаки перевірку. Поряд пишемо приклад у стовпчик. Відповідь множимо на дільник, як і робили перевірку в першому номері. п'ять, чотири, один. Так, о, вибачте.
п'ять на п'ять – двадцять п'ять і один – двадцять шість, два. Пам'ятаємо, тридцять два, два пишемо три, пам'ятаємо, вісім. Ну що, відповіді співпали. Таким самим чином з вами опрацьовуємо наші всі інші приклади. Робимо ділення, виконуємо стовпчик. Далі у нас з вами задача п'ять. Десь так. І задача п'ять. До двох овочевих кіосків привезли сто двадцять кілограмів помідорів. До першого кіоску двадцять п'ять однакових ящиків, а до другого п'ятнадцять. Скільки кілограмів помідорів в одному ящику? До двох овочевих кіосків всього у нас сто двадцять. І так, перший кіоск, другий кіоск. Що у нас? Перший кіоск і другий кіоск. Давайте записувати, що знаємо. До першого двадцять п'ять ящиків, так? А до другого п'ятнадцять таких ж самих ящиків. По однаковій кількості помідорів. Всього у нас що? сто двадцять кілограмів. Скільки помідорів в одному ящику? Так, один ящик, невідомо кілограмів. Розв'язання. Так. Ну, ми з вами що вже вчили, що ми можемо розв'язувати завдання за допомогою, по-перше, рівняння, по-друге, звичайним способом, так? Якщо рівняння, то у нас буде всього сто двадцять, тобто дорівнює сто двадцять. А що дорівнює? Кількість ящиків помножена на кількість е, кілограмів в одному ящику, так? Ми додаємо між собою першу і другу е, частину, і всього буде сто двадцять кілограмів. Тобто, що у нас двадцять п'ять ящиків помножених, ну давайте х, так, в одному ящику х кілограмів. Плюс додати п'ятнадцять ящиків, помножених знову на х кілограмів, тобто стільки, скільки в одному ящику, і всього дорівнює сто двадцять.
Що у нас двадцять п'ять і п'ятнадцять, двадцять п'ять ікс і п'ятнадцять ікс, це ми знаємо, буде сорок ікс. сорок помножити на х дорівнює сто двадцять. А це для нас рівняння зовсім звичайне. Невідоме дорівнює половинка, половинку ми шукаємо діленням. сто двадцять ділити на сорок і виходить три кілограми в одному ящику. Це ми з вами за один раз розв'язали цю е, задачу. Відповідь напишете самостійно, складете її із запитання задачі. І у нас з вами залишилась остання на сьогодні задача шість. Задача шість. Учні трьох шкіл міста зібрали чотири тисячі п'ятсот тридцять сім кілограмів макулатури. Так, перша та друга, ага, дивіться, школа, друга і третя. Ось це наша класична з вами задача на знаходження компонентів по трьох, по трьом сумам. Тобто у нас перша, друга і третя школи є. Перша плюс друга відома, так? дві тисячі сто двадцять п'ять кілограмів. Далі друга і третя. Хто не пам'ятає, будь ласка, окремо подивіться відео, де я пояснюю, як такі задачі розв'язувати. три тисячі шістсот п'ятдесят вісім кілограмів і всього чотири тисячі п'ятсот тридцять сім кілограмів. Я зараз цю задачу розв'язувати не буду, я тільки нагадаю план розв'язання, бо плюс і мінус навіть у стовпчик ви можете зробити самостійно. Як ми працюємо? Ще раз нагадую. Перша дія. Ми із всього все забираємо перше спільне. Це перше плюс друге. Забираємо перше число. Це ми що? Якщо із всього забрали перше і друге, це у нас залишилось третій компонент. Третій знаємо вже. Тепер шукаємо аналогічно перше. Із всього забираємо суму другого і третього. І це у нас буде перший компонент.
Тепер, ну, наприклад, щоб знайти другий, ми можемо із суми першого і другого забрати другий. Із суми першого і другого із цього числа ми забираємо перший компонент, і у нас залишається другий. Все. Це е, все розв'язання цієї задачі. Тому я впевнена, що ви всі числа зможете підставити і написати правильну відповідь. Дякую за увагу.